Євгенія Положія тема війни хвилює від початку, коли російський агресор почав приховані військові дії на території України. Поїздки в зону АТО, зустрічі з учасниками подій його не раз надихали на публіцистичні виступи у засобах масової інформації. Те, що сталося в Іловайську, не може не хвилювати кожного українця. То чи була це поразка української армії, чи непрофесійні дії військового керівництва? Це запитання і стало головним при дослідженні документів та спогадів очевидців цієї трагічної події.
Якщо сказати по правді, то ці хлопці досі в оточенні, тому що вони сьогодні в оточенні мовчання держави. Я думаю, що правда вона неоднозначна на сьогодні. Ви праві в тому, що сьогодні дуже багато політики навколо цієї теми. Чесно кажучи, я думав, що президент або хтось із політиків першого ешелону підніметься над цим всім і 29 числа оголосить хоча б хвилину мовчання в знак пошани по хлопцям загиблим, а не загиблим скаже дякую. Але цього не сталося, і це все-таки говорить про те, що держава не хоче про це говорити.
Письменник вів аудіо та відеодокументацію про ті події в Іловайську. Йому вдалося переговорити більш як сотнею очевидцями, воїнами-земляками та бійцями з інших військових підрозділів України. Євген Положій стверджує, що влада не хоче відкрито говорити про Іловайськ і намагається приховати причини та наслідки трагедії.
Іловайськ – це наглядний приклад, як, на жаль, держава, як і попередня держава, в якій ми жили, Радянський Союз, нехтує і без поваги ставиться до тих людей, хто захищав країну. Тобто всі нормальні країни, вони опікуються тими, хто загинув. Вони знаходять солдатів, вивозять, ховають, вшановують. І ніхто нічого не приховує. Скажіть людям правду. Оце от основний меседж, якщо стосується громадської точки зору, громадської позиції, то це основний меседж моєї книжки.
Книга Євгенія Положія на щорічному форумі видавців у Львові, який вже завершився, визнана у номінації «Найкраща книга про війну». Автор передав преміальні кошти всеукраїнському порталу пошуку зниклих безвісти в Україні «Чорний тюльпан».